У літа погідні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, бо ти вчителю милий, рідний батько хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, бо ти вчителю милий, рідний батько хлоп'ят. Віти в сонячні ранки нас не звідали путь, де рожеві світанки.
Нагороди. Нагороджується учень сьомого О класу за третє місце у районній олімпіаді з зарубіжної літератури Філяєшкін Олексій. Нагороджується учениця дев'ятого Б класу за третє місце у міській олімпіаді з біології Охотнікова Олена. Вихід на біс. Нагороджується учениця дев'ятого Б класу за друге місце в районній олімпіаді з біології Охотнікова Олена. дев'ятий Б, дев'ятий Б нагороджується учениця дев'ятого Б класу за перше місце в районній олімпіаді з зарубіжної літератури Климчук Росина. Щоб далеко не ходити, нагороджується за перше місце в районній олімпіаді з історії Климчук Росина.
Два кольори половини. І брат.